Пронто, пронто, мої кохані, думайте про себе, чоловік, якому ви призначені, як ваші справи, сонечки. Все-таки дивитесь тих тарологів, які свої обличчя не показують, або сидять в зашарпаних квартирах, або з нерозчесаним волоссям. Все саме буде і в вашому житті. Я просто вас не пугаю, але кажу про те, з ким поведетесь, того й наберетесь. Я знімала квартиру за 750, зараз знімаю за 1500. І це в євро. І таке життя живуть всі мої дівчаточки, які мають амулети і які є в групі в Телеграмі. Тож добавляйтесь, поки туди безкоштовно добавлятися, і буде вам щастя. І так, це маг, сонечки, це чоловік, зараз подивимось, який може здійснювати будь-які бажання ваші, або це чоловік-маніпулятор, тобто людина, яка ставить себе на перше місце, людина, яка завдяки своїй вигоди готова піти на все. А ну що ще це за чоловік? Аркан Луна, сонечки, це дуже темна людина, майте на увазі, тобто все ж таки він маніпулятор. Він про себе багато не розказує, він багато що скриває. Тобто це не відкрита людина, здравствуй, я прийшов. Ні-ні-ні, це людина, яка може підлаштовуватися під будь-яку ситуацію і знає, яку інформацію видавати, а яку інформацію скрити. Чи розумієте ви, про кого я кажу? Якщо розумієте, напишіть. Туз жезлів. Людина захоче взяти з вами шанс. Так, аркан мир. По аркану мир дивіться, або примиритися, або аркан мир, тому що ви зараз один від одного далеко. У всіх різні ситуації, тому що вас багато. Людина хоче до вас проявитися, але поки що не проявляється. Але почуття туз чаш. Тобто, майте на увазі, ця людина вже вас кохає. І ця людина, ви її знаєте, або не знаєте, і таке може бути. А, ні, це людина, з якою у вас взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він вас, але тільки двійка чаш, сонечки, вона ні про що не говорить. Колесо фортуни, людина, з якою ви могли вже не один раз поновлювати відносини. Це людина-імператор. Дивіться, маг, імператор. Ой! Дивіться на його дії, будь ласка, не поспішайте впускати його в своє серце. Так, він ще й діяти почне, сонечки. Туз, він же придумав якусь